Знищу тебе, потім це місто, а потім весь світ!
Я зупиню тебе.
А ну, тут не битись. Чого? Бо ви зараз якийсь будинок цими лазерами завалите. Нам і без вас роботи вистачає, живем біля ідіотів. Але я ж маю розібратися з цим злодієм. Ти хто? Я супермен з Криптона, рятую людей. Я ДСНСник з України. По суті, займаюсь тим самим, тільки не кричу про це на кожному кроці. І без дебільного чубчика. <clears throat> То де нам битись? Нам європейці недавно тренінг проводили, знаєш, що казали? Небезпечними речами краще не займатись. А якщо займатись, то лише в безпечному місці. Того летіть десь в поле, там собі займайтесь своїми. Ти придурок! Тільки новий шолом з Європи привезли!
Ой, ти просто говорив так довго, то я вирішив, що...
Ні, ну ти реально переборщив. Ну,
ти будеш виділуватися, я пса патрона покличу.
Ну все, все, вибач. Я більше не хочу знищити весь світ. Я хочу знищити твоє погане перше враження про мене. А ці твої штуки далеко летять?
Оці? Не знаю.
Пролетять 862 кілометри.
Та не знаю, давай спробуємо.
Ти виглядаєш як людина, яка маршрутку з першого разу не може зупинити. Думаєш, ти зупиниш мене?
Це ми ще побачимо.
Що? Голосніше!
Зараз почуєш.
Акуратно падай, так же куприк можна відбити.
Хто ти? Краще тікай, тут небезпечно.
Я український медик, ти мене злякати збираєшся? Давай підморозим трошки. О, все, як падаєш, треба правильно згрупуватись. Біжи. Ой, тяжко тобі бачу. Зап'ястя вивихнув. Нічого, нам рік тому теж важко було. Медикаментів не вистачало, техніки. Але українська громада нас підтримала. Та й добре, що в світі багато хороших країн. Західні партнери технікою допомагали, коштами, генераторами. Готово. Біжи. Ой, бідося. Та лежи вже, боже. Ой, а хто це в нас тут такий? Теж хочеш отримати? А! А! А, блін, коліно! А, все, я більше не буду! Все, зроби рентген, може тебе ребро тріснуло. Ага. А, якщо збираєшся і далі боротися зі злом, то спитай пару лайфхаків ЗСУ. Вони в цьому розбираються. Не хворій. Дякую.
Флеш, зайди бігом.
Я Флеш, найшвидший супергерой у світі. Коротше, не буду тягнути, скажу швидко, як ти любиш. <laughs> Флеш, тебе звільнено. Ми знайшли супергероя швидшого за тебе. Кого? Віктор Степанович, приємно. О, прикольна в тебе форма. Теж електрик. А ти з якої області? Я з Хмельницької. Електрик? Це що, прикол? Ти пранки в TikTok знімаєш? Суперник не встигає кліпнути, а я вже наношу удар!
Ракета не встигає долетіти, а він вже ремонтує станцію.
Я за 3 дні врятував ціле місто!
А він за 3 години відновив світло і врятував всю молочку в холодильниках України.
Мені допомагає Чудо-жінка і Бетмен.
Чувак, йому допомагає ЄС і США.
Ага, трансформаторами, там, генераторами, обладнанням. Ти прикалуєшся? Я Флеш! Від мене фанатіє весь світ! Деякі супергерої залишаються в тіні. В тіні нормально, аби не в темноті без світла. Коротше, давай батл. Хто перший знайде бутерброд з ковбасою і сиром, той і залишається в супергеройській команді. Один, два, три, старт!
На обід не встигав, жінка з собою спакувала. Будеш? Ну, дивись.
Мене вже це все дістало, чесно. От прям в печінках сидить. Я знайшов тебе! Оці додіки кожен день за мною бігають, не дають сконцентруватись.
Так.
Жінка то сміття просить винести, то в магазин сходити, то допити молоко, бо скисне.
Ага.
Кажу: "Лена, я супергерой! Мені треба людство рятувати, а не молочку в холодильнику".
Опритомнів?
Та ні, лежить, бісить мене. Ще й колеги прикол тянуть. "О, вогнем стріляєш, ти що, полтавський палій? Пожарки приїжджають, я тобі по приколу, да? <laughs> Достало вже, блін. От як мені працювати в таких умовах?"
Угу, зрозуміло. Зараз проведемо невеличкий експеримент.
Андрій Степанович, зайдіть, будь ласка.
Добре здоров'я.
Це Андрій Степанович, аграрій з України. Розкажіть, в яких умовах ви працюєте?
Та вирощую пшеницю в Харківській області. Якщо С-300 не летять, то нормально сіємо потихеньку. Але треба акуратно, бо міни можуть лежати, або снаряд не розірваний.
А як ви?
Та нормально, нас українці підтримують. Міжнародні організації, уряди, технікою, добривами. Тільки коли артилерія лупаша чи РСЗО, то паузу робимо. А так то дай Боже.
Питання є?
Питань немає, я пішов працювати. Гарного дня.